Фотографія – це складний та захоплюючий вид мистецтва, який дозволяє нам назавжди закарбувати найцінніші миті нашого життя. Останнім часом фотомистецтво стало захопленням не лише досвідчених фотографів, а ще й обдарованої молоді, яка, дивлячись у об'єктив, висловлює свій погляд на оточуючий світ. Днями у Дніпродзержинську підбили підсумки відкритого міського фотоконкурсу «Об'єктив на реальність». Чим юні дарування вражали членів журі та хто отримав жадане гран-прі, дізнавалася наша Катерина Узунова.
Вперше цей фотоконкурс відбувся ще у минулому році. Організатори заходу стверджують, що навіть у назву конкурсу вкладено чималий та глибокий зміст.
Э, Само название «Объективная реальность», смотришь на мир объективно, и с другой стороны объектив на реальность. Э, Мы подходили э, двояко к самому даже названию конкурса и боялись, что вдруг наши дети увидят мир нерадостным. Когда ты опускаешь свои, э, э, вернее, ловишь моменты объективом реальной жизни, не всегда все классно и красиво и солнечно. А получилась настоящая объективная реальность, потому что мир все равно прекрасен.
Ідею конкурсу вдалося втілити у життя завдяки підтримці відомого європейського художника Андрія Юрлова, який є головним меценатом конкурсу. Цього року змагання отримали статус відкритих, завдяки чому значно розширилася географія його учасників.
Особенно активными стали криворожане, днепропетровчане, Томаковка, Петриковка. Вот мы рады, что коллеги сегодня с нами и м, делятся с нами своим творчеством, видением своего мира, м, ну, того края, где ты живешь, того дома, где ты хозяин.
Взагалі у конкурсі взяли участь сто двадцять чотири дитини, які надали на суд компетентного журі чотириста шістдесят шість фотографій. Змагалися фотохудожники у декількох номінаціях, серед яких кольорове та чорно-біле фото. Церемонія нагородження переможців відбулася на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Після ретельного огляду робіт члени журі визнали двадцять одного переможця.
На самом деле я хочу сказать огромное спасибо за такой грандиозный праздник и событие. Э, Хочу всем сказать, что вы все молодцы, кто участвовал, кто принимал участие. Не расстраивайтесь те, кто не прошел, не победил. Э, Не опускайте ручки и делайте, делайте красивые фотографии.
Переможці отримали грошові винагороди, пам'ятні подарунки та почесні грамоти. Приємні сюрпризи для учасників підготували і члени журі Олег Ткачов і Володимир Дудка. Олег Ткачов подарував двом учасникам сертифікати на курс художньої обробки фото, а Володимир Дудка запросив усіх бажаючих на безкоштовний майстер-клас з фотомистецтва. Ну а безумовною переможницею конкурсу стала дівчина на ім'я Ганна, яка отримала гран-прі за краще кольорове фото.
Юний фотограф не очікувала такого визнання її таланту та в подальшому сподівається вдосконалювати свої навики фотомистецтва.
Мне нравится, ну как это запечатляешь какие-то эмоции, какие-то события, потом их смотришь через несколько лет, э, вспоминаешь это. Э, Я даже не думала, что получу награду Гран-при, потому что эта фотография была, ну как, запечатлена, еще я не занималась этим, нечаянно была как-то сфотографирована.
Організатори конкурсу щиро сподіваються, що наступного року молоді дарування зможуть ще більше вдосконалити свій талант та вразити членів журі вишуканими та оригінальними фотографіями.
Громадський